Рада Міжнародної організації цивільної авіації ІКАО офіційно визнала Росію винною у збитті малазійського Боїнга MH17 у липні 2014 року. Нагадаю, рейс, який прямував із Амстердама в Куала-Лумпур, був збитий російською ракетою системи БУК над Донбасом, який тоді контролювали російські окупаційні війська, а також бойовики так званої ДНР. Російський політолог Сергій Марков, близький до Кремля, звинуватив ІКАО у фальсифікації і назвав це рішення політично обґрунтованим. Як ми бачимо, Росія ніколи не хоче визнавати своїх воєнних злочинів. Втім, рішення ІКАО відкриває дорогу. Зараз всі родичі жертв цієї катастрофи будуть позиватися до Росії у міжнародних судах і зможуть отримати компенсацію. А Росія нарешті офіційно стала державою, причетною до акту міжнародного тероризму, щоби при цьому не говорили кремлівські експерти.